Коли вже відстріляні дні ще не муляли під ребром, ми збирали на пам'ять гільзи, ховаючи їх у бронік 7,62 та 12,7, щоб підписати і вислати друзям або знайомим. Мовляв, дивіться, який я воїн. Колись, коли ще земля не пекла, як гарячий від пороху ствол, ми збирали в посадці осколки. Дивись, це від граду, а цей, мабуть, 120-й, важкий, як холодна зими рука, гострий, як тривогою зірваний сон. Ми діставали їх із землі, збираючи урожай, ніби це ми їх шукаємо, а не вони нас. А тоді один сивий дядько сказав: не беріть нічого з війни, бо війна візьме щось із вас. Буде бігти слідом, як пес, носом торкаючи сніг. Не беріть нічого її, забирайте лише своє. І тепер, коли стрічку відстріляних днів клинить, як ДШК, та іржаву бляшанку життя відкриває від пустки ніж, так хочеться тут залишити все і відмитися від війни. Але вже ніяк.